Єврокубковий тиждень для українських клубів був гарячим у прямому й переносному сенсі. Три матчі, три різні історії. Від гіркоти поразки до смаку впевненої перемоги. Давайте розберемо все по порядку. Кияни стартували агресивно. Бражко вже на п'ятнадцятій хвилині міг відкрити рахунок. Пробив здалеку, але м'яч просвистів повз штангу. Дубінчак зарядив у стійку, Ванат головою вище воріт. У другому таймі Ярмоленко розірвав фланг, арбітр навіть призначив пенальті. Але ВАР усе скасував. І тут удар у спину. На вісімдесят четвертій хвилині Андерсон Сілва забиває єдиний гол матчу нуль один. І тепер «Динамо» потрібно диво у виїзному поєдинку. Востаннє такий камбек вони робили ще у дві тисячі четвертому.
Lonely boy.
Шахтар та Панатінаїкос без голів у спекотних Афінах. Перша зустріч цієї пари відбулася в Афінах, де навіть увечері температура трималася на рівні тридцяти чотирьох градусів. У таких умовах грати в атакувальний футбол було непросто. Сили танули швидко, особливо на старті сезону. Шахтар намагався контролювати м'яч, але створити багато моментів до перерви не вдалося. Найкращий шанс мав Алісон. Після контратаки його удар з правого флангу парирував голкіпер Дронговський. Греки відповіли в кінці тайму. Різник врятував команду після прострілу Пелістри під поперечину. У складі Панатінаїкоса активно діяв колишній гравець гірників Тете. Однак забити він так і не зумів. У другому таймі Шахтар діяв обережно, а моменти з'явилися лише в кінці.
На сімдесят четвертій хвилині Егінальдо пробив з гострого кута, але був штовхнутий у спину Палмером Брауном та отримав травму. ВАР епізод не переглядав, тож Шахтарю довелося робити вимушену заміну. Наприкінці зустрічі вже господарі створили кілька небезпечних атак, але Різник двічі врятував команду після ударів. Але у компенсований час Швед і Невертон ледь не проштовхнули м'яч у ворота суперників. Проте рахунок так і залишився нуль нуль. Доля путівки вирішиться чотирнадцятого серпня у матчі відповіді, який відбудеться у Кракові. Полісся впевнено розгромила Пакш три нуль. З перших хвилин вовки взяли гру під контроль. На тринадцятій хвилині Андрієвський змусив голкіпера гостей рятувати команду після потужного удару. Пакш відповів навісом штрафний, але захист Полісся діяв без помилок. На сороковій хвилині господарі відкрили рахунок. Крушинський продавив оборону правим флангом і вкатив м'яч на Андрієвського. один нуль. А вже в компенсований час Лєднєв зробив ідеальну подачу на Безкоровайного, який головою подвоїв перевагу два нуль. На п'ятдесят восьмій хвилині Крушинський оформив другий асист, а Лєднєв забив третій м'яч три нуль. Наприкінці матчу угорці забили, та ВАР скасував гол через фол в атаці. Єдиним неприємним моментом стала червона картка для Михайличенка в компенсований час. У підсумку Полісся здобуває комфортну перевагу перед матчем відповіддю три нуль. Динамо має відіграватися, Шахтар битися вдома, а Полісся вже відчуває смак плей-офф. Хто, на вашу думку, пройде далі? Пишіть в коментарях і підтримуйте українські клуби в Європі.